Знайомтесь, Наталія Кальченко, юристка, яка спеціалізується на тематиці ОСББ і вже багато років проводить профільні семінари. З нею ми обговоримо конфлікт з пенсійним фондом, який вимагає від об'єднань співвласників надавати додаткову інформацію про мешканців будинку, котрі отримують пільги та субсидії. Виходить, якщо ви не будете виконувати забаганок пенсійного фонду, ваші мешканці залишаться без субсидії і пільг?
Трішки не так. <laughs> Я би
Та, а я?
почала з самого початку. А питання надання пільг і субсидій – це відносини між фізичною особою і державою, в даному випадку в особі Пенсійного фонду України.
Пенсійного фонду. Угу.
Да? Тобто держава гарантує фізичної особи надання певних пільг і субсидій, якщо фізична особа має право на це претендувати. Тобто фізична особа звертається до держави в особі пенсійного фонду і надає про себе певну інформацію. Пенсійний фонд починає цю інформацію перевіряти. І якщо ця інформація дійсно стосується фізичної особи, тобто чи перетинала фізична особа межі кордону, чи вона володіє, окрім декількома квартирами, або окрім квартирам володіє там транспортними засобами, або щось інше, де пенсійний фонд це все перевіряє. Але пільга і субсидія надається фізичній особі саме на утримання тої квартири, в якої безпосередньо ця особа мешкає.
А в чому ж тоді суть конфліктів і непорозумінь між пенсійним фондом і ОСББ?
Дивіться, ОСББ займається утриманням спільного майна будинку і, відповідно, всі свої рішення приймає відповідно до квадратних метрів. Тобто наші всі внески ОСББ, квадратні метри загальної площі тої квартири, яка знаходиться в певному володінні.
Так, давайте напишемо.
І, відповідно, ОСББ є володільцем саме цієї інформації стосовно розміру внесків. Оце достовірна інформація, якою саме ОСББ володіє на момент запиту, на момент звернення чогось, ОСББ саме володіє цією інформацією. Але хочу зазначити, що ОСББ не збирає інформацію і не є володільцем інформації стосовно тому, хто саме мешкає в цій квартирі. Це може бути власник, це може бути члени родини цього власника, це може бути декілька власників, це, врешті-решт, може бути внутрішньо переміщені особи, як зараз це відбувається, орендарі, відповідно.
Орендарі.
Тобто ОСББ не слідкує, хто саме мешкає в квартирі, відповідно, не збирає і не має права збирати інформацію стосовно паспортних даних цих фізичних осіб, стосовно ідентифікаційних кодів і так далі. Тому
А пенсійний фонд хочеться знати, так?
так, а пенсійний фонд ми звертаємось, да, що фізична особа звертається до пенсійного фонду.
Не ОСББ.
І так само, як Пенсійний фонд збирає інформацію стосовно фізичної особи. Ми, то, що ми казали, да, перетин меж держави або власність, яка знаходиться. Так само пенсійний фонд хоче мати інформацію саме по фізичній особі, але цієї інформації в нас просто немає. Ми володіємо інформацією стосовно квадратних метрів, ми готові надавати цю інформацію стосовно розміру нашого внеску, але підтверджувати, чи оця сама фізична особа мешкає в нашому будинку і відповідній квартирі, у нас такої інформації немає. А пенсійний фонд всі свої запити надає відповідно виключно до фізичної особи. Це перше, так би мовити, непорозуміння сутності ОСББ як такової, да, що в нас яким чином відбувається у нас прийняття наших рішень і оцих фізичних осіб, які звертаються до пенсійного фонду.
А пенсійний фонд якби не може чи може не надавати пільги субсидії, якщо ОСББ не зареєструвалося на сайті пенсійного фонду, адже є така вимога, так? І наскільки законна ця вимога?
Дивіться, ми переходимо зараз від володіння інформацією в можливості передачі цієї інформації. Да? Яким чином відбувається надання інформації пенсійному фонду від ОСББ. Тобто, відповідно до всіх нормативно-правових актів, які є на сьогоднішній день, це постанови Кабінету міністрів України, ОСББ має право обрати, яким чином вона передає інформацію. І передача інформації через електронний кабінет пенсійного фонду – це лише один із способів. Тобто ОСББ має право передати цю інформацію в паперовому вигляді, направивши відповідного листа до пенсійного фонду, і пенсійний фонд, відповідно, повинен внести цю інформацію в базу даних.
Але ж так було до пенсійного фонду, поки пенсійний фонд не почав опікуватися пільгами і субсидіями. Управління соціального захисту отримувало цю інформацію від ОСББ і не було ніякого конфлікту і непорозумінь. Тобто пенсійний фонд якби штучно створив цю проблему на голому місці, так?
Тому що пенсійний фонд не використовує те програмне забезпечення, яке було у управлінні соціального захисту. І дійсно в управлінні соціального захисту ми передавали в паперовому вигляді листом, повідомляли про наявний розмір або про зміну, якщо у нас черговими загальними зборами прийнят новий розмір внеску. Да? І управління соцзахисту вносило це до бази даних, тобто в них було такий певний об'єкт, як будинок. І та фізична особа, яка зверталася, вона мала вже прив'язку відповідно до будинку.
Чи є в програмному забезпеченні саме пенсійного фонду будинку? Ну, по діям, які відбуваються зараз, я бачу, що немає.
Тобто пенсійний фонд відмовився від програмного забезпечення, яке мало управління соціального захисту.
Так, він створив своє програмне забезпечення, при цьому він не передбачив в цьому програмному забезпеченні наявність багатоквартирного будинку. Це не тільки мова про ОСББ, це, наприклад, там Київводоканал, да, тарифи для якого затверджує Національна комісія. І кожного разу по кожному зверненню фізичної особи звертатися до того ж Київводоканала з вимогою підтвердити той самий тариф, який їм затвердила НКРЕКП. Ну, це трішки абсурдно і трішки додає зайвої роботи як для виконавців комунальних послуг, так і, власне, для ОСББ. Тому що ми свої внески затверджуємо, ну, в крайньому випадку раз на рік, а то і рідше.
Не всі ОСББ погоджуються реєструватися на сайті пенсійного фонду і виконувати оці забаганки. І чим погрожує пенсійний фонд тим, хто не хоче слухатися, не виконує ці забаганки? Вони що, можуть не надавати пільги і субсидії?
Дивіться, у пенсійного фонду немає підстав не нараховувати пільги і субсидії, якщо ОСББ не зареєстровано в електронному кабінеті. От якщо ОСББ не надало інформації стосовно розміру внесків, от тоді пенсійний фонд на цю частину може не нараховувати, але не загалом на всю пільгу і субсидію по всій квартирі.
Але ж ви цю інформацію можете надати
Але ми цю інформацію надаємо в паперовому вигляді.
в паперовому вигляді.
Я хочу зацитувати одну із речення з постанови Кабінету міністрів.
Так, будь ласка.
Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків забезпечують подання інформації відомості в електронній формі через особистий кабінет пенсійного фонду за наявності технічної можливості. А за відсутності такої можливості інформація і відомості, необхідні для призначення житлових субсидій населенню, подаються у паперовій формі до територіального органу відповідного пенсійного фонду для внесення до засобів веб-порталу. Все. Тобто, на жаль, це непорозуміння створено штучно. От, тобто ОСББ має повне право відповідно до норм чинного законодавства надавати цю інформацію в паперовому вигляді і саме цю інформацію стосовно володільцем якої вона є, тобто виключно розмір внеску.
Кажуть ще, що у пенсійного фонду є якісь особливі вимоги до ОСББ з даховими котельнями. А що це за вимоги? Ви знаєте про них?
Ну, тут трішки така ситуація цікава, тому що ОСББ з даховими котельнями, вони не замовляють комунальні послуги, а вони саме з питань забезпечення опаленням і гарячою водою здійснюють на місці, тобто займаються самозабезпеченням саме за рахунок того, що в них є власна котельня. Вони самостійно закуповують газ, самостійно виробляють це тепло і самостійно. Відповідно, розподіл цих витрат між своїми співвласниками ОСББ може затвердити відповідно свою якусь методику, яким чином будуть розподілятися оці загальні витрати між квартирами, відповідно, між квартирами. Це може бути і прив'язки до квадратних метрів, це може бути в прив'язках до гігакалорій і так далі. Пенсійний фонд вимагає подання інформації стосовно опалення, да, як внесок на опалення, виключно в вигляді гігакалорій.
Бо
Тому що в них, можливо, так налаштоване їх програмне забезпечення.
чи робилися ОСББ якісь спроби знайти порозуміння з пенсійним фондом? І наскільки пенсійний фонд сприймає ці аргументи від ОСББ?
Звичайно, намагалися, було навіть по місту Києву було декілька зустрічей з представниками пенсійного фонду, але чомусь пенсійний фонд не хоче враховувати особливості саме здійснення права власності у багатоквартирних будинках, як їх створення ОСББ, і все ж таки наполегливо вимагають реєстрацію в кабінетах. Більш того, вони самостійно повідкривали ці кабінети, надсилають туди інформацію і вимагають від голів правління ОСББ або бухгалтерів, які обслуговують це ОСББ, саме передавати їм інформацію через електронні кабінети.
Які є варіанти вирішення цієї конфліктної ситуації між пенсійним фондом і ОСББ? Як її можна вирішити? І чи можливо взагалі вирішити?
Я вважаю, що любу конфліктну ситуацію треба вирішувати, і є така можливість. Ну, на мій погляд, да, якби пенсійний фонд до свого програмного забезпечення вніс певні зміни і такі зробив будинки, багатоквартирні будинки, для того, щоб коли фізична особа звертається за відповідною пільгою або субсидією до пенсійного фонду, була можливість цю особу відповідно прив'язати до цього багатоквартирного будинку. І тоді вже відпадає купа запитів від пенсійного фонду до ДТЕКу, до Ясно, до Київводоканалу, хто в нас ще надає, до того ж ОСББ або керуючих компаній, або відповідних управителів по цьому будинку. Тобто вся ця інформація по будинку, по утриманню будинку, якщо є будинок в системі, то вона вже вся є. Це може бути тільки уточнення.
До речі, отакі вимоги, це вони тільки до ОСББ чи до управляючих компаній, до ЖЕКів таке саме?
До всіх.
До всіх. І що, і ЖЕКи, управляючі компанії надають цю інформацію? А вони ж точно так само, у них же ж точно так само цієї інформації немає, і вони не відслідковують, хто живе в тій квартирі, орендарі чи не орендарі.
Я не працюю в ЖЕКах та управляючих.
Ну, ЖЕКи управителі, можливо, не так прискіпливо відносяться до порушення певної інформації, володільцем якої вони не є, і просто відповідають стосовно саме там, тарифів, цін на утримання і все інше, не звертаючи увагу, що запит все ж таки відбувається по конкретній фізичній особі.
Що в цій ситуації ви б порадили головам правління ОСББ?
Повідомити головне управління пенсійного фонду в місті Києві про розмір внеску в будинку відповідно паперовому вигляді, відправивши листа.
Дякую за цю корисну інформацію. Сподіваюся, що голови ОСББ скористаються цими порадами і зроблять правильно.